І як це відбувається, розповість Андрій Ільченко, заступник директора Чернігівського обласного фонду підтримки індивідуального житлового будівництва на селі «Власний дім». Пане Андрію, будь ласка.
Дякую. Добрий день, шановні присутні, представники медіа. Я радий мати знову нагоду нагадати вашим глядачам, вашим підписникам про обласну програму «Власний дім». Обласна програма «Власний дім» діє в нашій області, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Взагалі на теренах України програми «Власний дім» створені в кожному регіоні, в кожній області нашої держави указом Президента України номер двісті двадцять два від двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Що таке програма «Власний дім», для чого вона передбачена? Програма «Власний дім» – це своєрідний акумулятор, який акумулює фінансові ресурси бюджетів всіх рівнів, від державного до сільського, для подальшої передачі громадянам, наприклад, нашої області, для пільгового довгострокового кредитування. І так, на сьогоднішній день ми е, таким чином маємо шість напрямків кредитування. Нове будівництво ми надаємо кредити до шестисот тисяч гривень, добудова житла до трьохсот п'ятдесяти тисяч, придбання житла громадяни Чернігівщини мають можливість отримати кредити до п'ятсот тисяч гривень, інженерне облаштування житла – це будівництво інженерних мереж, електрифікація, газифікація, заміна котлів на твердопаливні і таке інше, сонячні панелі також сюди входять. Ми маємо право надавати пільгові кредити до ста п'ятдесяти тисяч гривень. І ще один безпосередньо напрямок кредитування, який постійно користується попитом у наших селян, особливо, це розвиток особистого селянського господарства. Ми маємо право надавати ці кредити в розмірі до трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Наші кредити є довгостроковими і ми їх надаємо на термін до двадцяти років, а якщо наші позичальники – це молоді особи, молоде подружжя, то вони мають право користуватися кредитом терміном до тридцяти п'яти років. Але в будь-якому випадку до досягнення позичальником пенсійного віку. Якщо повернутися до переваг нашого пільгового кредитування, то вони можуть бути наступні. Пільгова ставка по нашим кредитам, по всім кредитам є три відсотки річних. Багатодітним сім'ям, сім'ям військовослужбовців на час особливого періоду, як на сьогоднішній день, на жаль, у нас відбувається, ми маємо право надавати безвідсоткові кредити. При погашенні кредиту рівень інфляції, а також курс гривні до резервних валют не враховується. Ви взяли сьогодні гривню, ви цю гривню з урахуванням трьох відсотків річних повернете нам, ну, навіть через двадцять років, наприклад. Термін повернення кредиту, як я вже казав, до двадцяти років, для молодих сімей до тридцяти. Нарахування відсотків здійснюється на залишок кредиту.
Основні умови нашого кредитування. Наш позичальник повинен проживати в сільській місцевості, в селах, селищах або малих містах. Малі міста – це міста, які мають населення до п'ятдесяти тисяч мешканців. Він повинен проживати в цій місцевості, також будувати або придбавати об'єкти кредитування також в сільській місцевості, в селах, селищах та малих містах. І також, як і при всіх, при будь-якому виду кредитування, наш позичальник повинен мати наявну платоспроможність, достатню для повернення отриманого кредиту. В рахунок забезпечення повернення кредиту зазвичай ми вимагаємо від наших позичальників двох поручителів та укладення договору іпотеки або застави майна. В разі, якщо кредит до ста тисяч, достатньо тільки двох поручителів. Свише ста тисяч тоді підключаються до цієї поруки ще договори іпотеки або застави рухомого майна. Ну, наприклад, на моніторі приклади нашого будівництва за останні роки. В селищах Короп, в селі Обичів цього року кредит. В селищі Ріпки молода сім'я будувала собі з нуля новий житловий будинок. Дольова участь, до речі, у співфінансуванні обласної програми «Власний дім» виглядає так. Державний бюджет в нашому фінансовому портфелі складає тридцять сім з половиною відсотків нашого фінансування, обласний бюджет майже на рівні тридцять п'ять і сім відсотків, районні бюджети майже дев'ять відсотків, бюджети громад новостворених, вони доганяють районні бюджети по співфінансуванню нашої програми вісім і один відсоток. А також маємо фінансування з бюджетів міст, селищ та сіл майже один відсоток, і інші джерела фінансування дев'ять і два відсотки. Загальна, е, загальна сума наших кредитів, які на сьогоднішній день знаходяться у жителів Чернігівщини, це майже сто сімдесят мільйонів гривень. В той час укладено сім тисяч триста два кредитні договори. Це з початку нашої діяльності з листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Як ви можете бачити на слайді, територія всієї області охоплена нашими, нашим кредитуванням. На сьогоднішній день ми надавали наші кредити в п'ятсот вісімнадцять населених пунктів області. На жаль, з початком повномасштабної війни прикордонні наші громади, прикордонні населені пункти не мають можливість користуватись нашими кредитами. Єдине, на що є попит, це переселення внутрішньо переміщених осіб вглиб області з прикордонних населених пунктів. Таких кредитів нами надано за останні два роки близько десятка.
Ну, якщо до фізичних показників перейти вкратце, то результати нашого впровадження обласної програми «Власний дім» майже за двадцять шість років виглядають так. Введено в експлуатацію за цей час нашими позичальниками вісімсот тридцять п'ять житлових будинків загальною площею вісімдесят дві тисячі квадратних метрів. Придбано для наших позичальників триста шістдесят шість житлових будинків та квартир. Споруджено сімсот вісімдесят кілометрів інженерних мереж, це вуличні газогони, вуличні водопроводи по сільським населеним пунктам. До цих інженерних мереж підключено та інженерно облаштовано п'ять тисяч шістсот дев'ятнадцять домогосподарств. І, е, оцей кредит, який користується постійно великим попитом серед селян, це придбання для розвитку особистих підсобних господарств. Ми придбали триста сорок сім тракторів, чотириста двадцять сім одиниць сільхозобладнання до нього, майже сто п'ятдесят голів домашньої худоби. Тобто людина має можливість, не працюючи у суспільному виробництві, працювати у власному особистому господарстві за счет придбання сільгосптехніки. Ну і якщо, е, коротко про розріз наших позичальників, <laughs> то позичальники пільгових кредитів за програмою «Власний дім» мали, е, таку соціальну картину, так би мовити. Молодих сімей в кількості наших позичальників тисяча триста, сім'ї сільських пенсіонерів, які в основному брали кредит на будівництво інженерних мереж, переобладнання, е, опалення або ж на утеплення житлових будинків. Таких кредитів ми надали майже дві тисячі двісті. триста сімдесят сім'їв працівників медицини отримали наші кредити, працівників освіти сімсот тридцять отримали кредитів від нас. Сім'ї працівників культури скористались двісті шістдесят нашими пільговими кредитами, працівників місцевого самоврядування триста шістдесят один, сім'ї працівників агропромислового комплексу дві тисячі п'ятсот п'ятдесят три, сім'ї військовослужбовців за останні роки отримали п'ятдесят чотири кредити, багатодітні сім'ї отримали двісті п'ятдесят пільгових кредитів, безвідсоткових, я нагадаю. І внутрішньо переміщені особи отримали тринадцять пільгових кредитів, це за останні три роки майже. Е, Це стан фінансування у минулому році, у двадцять четвертому. Е, На жаль, є в нас така проблема, зараз півобласті знаходиться в контакті з прикордонними районами, тому значно просіла кількість звернень з тих регіонів, тому загальна кількість позичальників, яким ми надали кредити в минулому році, всього тридцять два.
Щодо фінансування, два з половиною мільйони було виділено з державного бюджету. По плану і по факту було скільки заплановано, стільки і використано нами. По обласному бюджету було заплановано чотири мільйони, два і сім було використано. По загальному фонду місцевих бюджетів, це бюджети міст, сел, сіл і селищ, було використано чотириста одну тисячу і по спеціальному фонду місцевих бюджетів двісті двадцять три тисячі гривень. Загалом п'ять і сім мільйона. На сьогоднішній день ми продовжуємо, продовжуємо активну роботу по набору позичальників на дві тисячі двадцять п'ятий рік. На сьогоднішній день ми вже уклали десять кредитних договорів на два з половиною мільйони гривень. Тому, будь ласка, у кого є бажання, у кого є необхідність скористатись перевагами обласної програми «Власний дім», ми будемо раді допомогти. І, будь ласка, на моніторі наші контактні дані, наші телефони, емейли, адреси. Будь ласка, звертайтесь. Дякую за увагу. Це якщо коротко про стан впровадження обласної програми «Власний дім» на сьогоднішній день. Будь ласка, якщо є запитання.
Да, дякую. Насправді ж програма вигідна. Я думаю, що я хочу скористатися. Сергій, запитання?
Да, пан Андрію, Сергій Карась, портал Печера.Інфо. Власне, кілька питань. Ось, перше хотів уточнити по даним, які ви демонстрували. Ось там була цифра сто шістдесят дев'ять і шість мільйонів. Це сума з дев'яносто дев'ятого року, загальна сума кредитів.
Так, це, так, це з дев'яносто дев'ятого року.
І це тільки з обласного бюджету, чи це зі всіх джерел?
Стільки з усіх, з усіх джерел.
Угу.
Три, да.
А, а ось ще ви казали, що видано наразі десять, потім там була цифра, здається, дванадцять кредитів для переселенців.
Угу.
Тобто, чи вірно я розумію, що ті люди, які вже є в ВПО або хочуть виїхати з прикордонних громад, можуть звертатися до вас, і ви можете їм видати кредит, щоб вони там купили в якомусь селі, де більш безпечно.
Да, все вірно ви розумієте. На сьогоднішній день у нас тринадцять кредитів таких видано. І люди з прикордоння переселяються, наприклад, з села Грем'яч, який постійно під ударами, переселяються в місто Новгород-Сіверський. Жителі Семенівки переселяються до Корюковки або там до села Жадового, вглиб області, подальше від кордону. І саме таким людям ми на сьогоднішній день в першу чергу повинні допомагати і з радістю це робимо, якщо є такий попит.
А ось для ВПО чи є ця відсоткова ставка три відсотки?
три відсотки річних у них буде. Якщо вони мають трьох і більше неповнолітніх дітей, тоді взагалі вони отримують безвідсотковий кредит. Але стосовно трьох відсотків річних, дивіться, якщо е, по цифрах пройти, якщо людина бере сто п'ятдесят тисяч на десять років, вона через десять років, якщо не копійкою більше і не днем раніше не буде гасити кредит, вона поверне сто сімдесят вісім тисяч всього. Тобто за десять років вона переплатить двадцять вісім тисяч, якщо достроково не буде гасити. Гасить достроково, втратить ще менше на переплату по кредиту. Тобто це дуже лояльний для людей кредит.
Ви казали ще, що зараз проблема з прикордонними громадами, ну, адже там тривають обстріли, йде по факту бойові дії. Ось можете сказати, де громади, які користуються такими кредитами більше, ось станом на двадцять п'ятий рік? Тобто це півні-, північна частина, це північна громада області, там можете назвати назви громад.
Прикордонні громади. На сьогоднішній день, дивіться, на сьогоднішній день більше за все користуються попитом, я вам можу так по пам'яті сказати, це Прилуцький район, Чернігівський район, Ніжинський район, тобто середина та південна частина нашої області. Козелецька громада, Ічнянська громада активно завжди користується нашими кредитами, Носівська громада, ну і весь Чернігівський район також користується активно.
Ось я дивився, зараз є діє обласна програма, власне, ви казали, що є гроші з державного бюджету, але в кожній області є обласна програма. І обласна програма, якщо не плутаю, наша до двадцять сьомого року діє. І ось, да, я прочитав трішки цю програму, там написано, що за сім років її дії мають біля тисячі сімей скористатися цими пільговими кредитами.
Да, з двадцять першого по двадцять сьомий рік.
Можете сказати, ось станом на початок двадцять п'ятого року з тисячі запланованих, скільки вже скористалося ось
Я вам зараз скажу, до, до початку повномасштабного вторгнення ми надавали по сто пільгових кредитів на наше фінансування на рік.
на рік?
Так, це двадцять перший, двадцять, ну, по суті, двадцять перший рік. Починаючи з двадцять другого року, ця цифра близько п'ятдесяти кредитів на рік. Тобто, я, ну, я думаю, із-за цього повномасштабного вторгнення на тисячу ми не вийдемо, на жаль. На жаль.
І ось знову ж по фінансуванню. Я подивився, що на цей рік конкретно ось з обласного бюджету безпосередньо закладено чотирнадцять мільйонів на цю програму. Чи ось у зв'язку з тим, що у нас зараз багато інших потреб, зокрема військових, не виникає там проблем з фінансуванням? Чи в повному обсязі фінансується програма?
Не в повному, на жаль, тому що із запланованих чотирнадцяти мільйонів на сьогоднішній день ми отримаємо близько п'яти з обласного бюджету. А взагалі наша цифра на сьогоднішній рік з усіх бюджетів, з державного, з обласних, з місцевих, дорівнює одинадцять з половиною мільйонів.
А відповідно, чи покривають наявне фінансування попит?
На сьогоднішній день покривають.
Угу.
Але на сьогоднішній день, я повторюю, попит зменшений за рахунок того, що в нас вся північна частина області знаходиться під ударами ворожого нашого сусіда, і тому оттуда попита, ну, взагалі майже нема. Якщо, от, наприклад, Семенівська громада до двадцять другого року вона була найактивніша громада по отриманню наших кредитів, то, на жаль, з двадцять другого року ні одного кредиту ми в Семенівську громаду, на жаль, не дали. А до двадцять другого року вони брали по п'ятнадцять, по двадцять кредитів на рік. І на будівництво, і на реконструкцію, і на сільгосптехніку. На сьогоднішній день цього, ну, попита не існує, на жаль. Тому от така картина сьогодні. Е, існує той крихкий баланс між попитом і наявними фінансовими ресурсами от, на сьогоднішній день.
І ми сподіваємось, по завершенню повномасштабного вторгнення, по завершенню війни, і попит збільшиться, і фінансування збільшиться, і програма «Власний дім» ну, зможе значно покращити свої показники. В найкращі роки ми видавали по тисячі триста кредитних договорів в рік, тисяча триста.
Можете сказати, це які роки були?
Сьогодні це п'ятдесят. Це шостий, дві тисячі сьомий, дві тисячі восьмий роки, так.
Ти що
На сьогоднішній день, на жаль, це п'ятдесят, але сума кредитів значно збільшилась. Тоді у нас були кредити в середньому по двадцять тисяч на одного позичальника, зараз вже по двісті п'ятдесят, по двісті шістдесят кредитів. Тому їх кількість зменшилася, але вага кредиту збіль-, збільшилася сама по собі. Розмір кредиту.
Чи запитання?
Юрій Миколаївич Чернігівський, скажіть, будь ласка, а за минулий цей рік, от з тих видів, там нове будівництво, добудова, інженерні влаштування, а які найактивніше люди користуються, яким видом кредитів ось цих п'яти?
Я зрозумів питання, дякую.
Так. І чи, і, ну, продовження, чи ці от цифри вони задовільняють ті потреби, адже, ну, відомо, що будматеріали зростають в ціні кожен рік, і там переглянути, можливо, там, чи, ну, чи вистачає там шістсот тисяч на нове будівництво, скажімо, або, ну, є сумніви.
Угу. Давайте почну з кінця вашого запитання.
Давайте.
Дивіться, ми фонд підтримки житлового будівництва на селі. Він задуманий, створений для того, щоб допомагати людині збудувати. Тобто за рахунок максимального нашого кредиту дійсно не вистачить шістсот тисяч для збудува-, ну, для будування нового будинку, для його будівництва. Людина повинна мати свої власні заощадження, додає наш кредит, і тоді вона будує цей житловий будинок. От. І, до речі, в цьому році, на початку році, ми на п'ятдесят відсотків збільшили розмір, максимальний розмір цих кредитів. Наприклад, у двадцять четвертому році на придбання ми мали можливість давати тільки триста тисяч гривень кредит, на сьогоднішній день п'ятсот. Тобто ми вже збільшили. На нове будівництво було чотириста тисяч максимальний розмір кредиту, зараз шістсот. І так по всім кредитам ми на, ну, наполовину їх і так збільшили. От. Стосовно е, ті кредити, які більше користуються попитом, це реконструкція житлових будинків, капітальний ремонт застарілого житла, дуже популярний вид кредиту. За рахунок його можна і утеплити житловий будинок, і переобладнати систему опалення, і таке інше. І розвиток особистого селянського господарства, він завжди користувався великим попитом. Тобто люди хочуть покращувати умови праці свої на землі.
Ну, як я так розумію, з статистики, яку надали, там багато бюджетників, так, я так розумію, освітяни і так далі, і так далі.
Ви знаєте, нашими кредитами користуються всі категорії громадян.
Тобто це...
Ви бачите, і молоді сім'ї, і багатодітні, і сім'ї пенсіонерів свого часу користувались, і А П К, і освітяни. Ну, я не можу виділити категорію, яка найбільше користується нашими кредитами. Користуються всі. Також і бюджетна сфера. І це також показник. Якщо староста в селі бере кредит, то люди тоді вже ж і довіряють нашій програмі, це показник. Багато людей, ви знаєте, от ми працюємо вже двадцять шість років. У двохтисячному році приходила молода сім'я, брала кредит на нове будівництво. Зараз через двадцять п'ять років приходять, вже приводять дітей, діти беруть у нас кредит на придбання власного житла. Тобто люди довіряють, вони користуються, і це, ну, найбільша нагорода для нас – визнання людей.
А найсередній термін повернення кредитів, який приблизно, максимально зрозуміло до двадцяти, але все ж таки в середньому як, як повертають?
Зазвичай люди стараються брати на максимальний термін, а гасять уже по своїм можливостям. Воно ні на що не впливає. Люди оформляють кредитний договір на двадцять років, а платять за п'ять, за десять, значно зменшуючи собі відсотки. Ну, якщо в середньому, то це десь буде десять-п'ятнадцять років. Багато людей не розтягують кредит на максимальний термін, також є така категорія громадян. Вони дивляться, що в місяць вони можуть гасити, наприклад, п'ять тисяч гривень. От на цю суму вони розраховують. До речі, у нас погашення здійснюється щоквартально для удобства людей раз у три місяці. Але людина може гасити щомісячно, не чекаючи цей квартал, щомісячно вносить суму і зменшує собі відсотки.
А є випадки неповернення? Бо вже ж програма з дев'яносто дев'ятого року, а?
Є й такі випадки. Да, є такі випадки, але е, колись я вираховував їх відсоток, це два відсотки від загальної кількості виданих кредитів були проблемними свого часу. Е, хтось, е, якась кредитна справа доходила до суду, якась на стадії претензійної роботи, ми знаходили загальну мову і, і ці кредити погашалися. Але я повинен відмітити, що наші люди, сільські жителі, вони, ми вдячні їм за те, що вони більш відповідально ставляться до наших кредитів, і от такої явної проблеми з погашенням у нас нема.
Я чому, чому запитую, бо багато людей, ну, виїхало, да, можливо, там зараз у ці роки війни великої.
Є і такі люди, да, є які по...
Є такі, да, що для них якось якісь умови там, розстрочка чи якось.
Ну, дивіться, з початком військового стану ми не нараховуємо ні пеню, ні штрафні санкції на наші кредити. От, тобто нараховується тільки відсоткова ставка, три відсотки річних по нашим кредитам. Ми піддержуємо зв'язок з тими людьми, які виїхали, і вони навіть перебуваючи в країнах Європи, продовжують погашати наш кредит. Він не важкий. Там загальна сума погашення в місяць, ну, виходить, у людей тисяча триста гривень, тисяча сімсот.
Сума підйомна майже для всіх категорій громадян, тому наші кредити, і я вдячний за це позичальникам, вони погашаються. І вони розуміють, що це кошти, розумієте, не фінансової установи, це кошти бюджетів, державного бюджету, обласного, і ми повинні разом з ними забезпечити повернення цих коштів до відповідних бюджетів. Тому ця робота у нас триває.
Дякую. Запитань більше немає. У мене тоді уточнення маленьке. А чи може одна людина, один позичальник одночасно там, чи з е, невеликою паузою оформити кілька кредитів? Наприклад, на реконструкцію і ще на сільське господарство особисто.
Дивіться, один раз, один раз ми маємо право в одні руки дати кредит тільки на придбання і нове будівництво житла. Тобто один раз ми можемо дати одній людині на придбання житла або на нове будівництво. Якщо це стосується інших видів кредиту, взяв він на реконструкцію людина, зробила роботи, виплатила кредит, може, має право прийти за наступним кредитом або ж на реконструкцію, або на розвиток сільського господарства, або на капітальний ремонт. Один раз ми дамо тільки на придбання і на нове будівництво житла.
Ну, я маю, але не паралельно.
Не паралельно, ні.
Тобто, не паралельно.
Він виплатить цей кредит, тоді звернеться за наступним. Отакий порядок.
Дякую вам. Якщо запитань немає більше, то на цьому завершуємо.
Дякую дуже вам за увагу. Приємно було поспілкуватись. Дякую за запитання.